Вінничани долучились до всеукраїнської акції українського вибору «Запитай кандидата». Адже сьогодні ні для кого не секрет, що визначальними рисами нинішньої парламентської передвиборчої кампанії в Україні стали демагогія, порожні гасла і голослівні обіцянки людей, що прагнуть влади. В свою чергу, громадянський рух «Ukrainskij Vybor», котрий не бере участі у цих виборах, створений для захисту інтересів громадян. Вас вітає місто Вінниця, площа у сквері Козицького. Сьогодні активісти української ініціативи «Ukrainskij Vybor» проводять акцію «Запитай кандидата». Напередодні виборів до Верховної Ради України ми поставили за мету розповсюдити серед наших співгромадян-виборців запитальники до кандидатів у народні депутати. Українські виборці, обираючи, мають право знати реальну позицію провідних політичних сил та кандидатів у депутати щодо життєво важливих для майбутнього України питань. Яку роль буде відведено народу в управлінні державою? І чи буде в Україні прийнятий закон про всеукраїнський та місцеві референдуми? Якою бути Україні? Унітарною, котрою легше керувати з Києва та простіше утискати економічні та культурні права регіонів, чи федеративною, що допоможе позбутись багатьох суперечностей? Президентсько-парламентською, а нині фактично президентською, чи як у всіх демократичних державах світу парламентсько-президентською, з правом народних обранців формувати уряд та контролювати правоохоронні органи. Яким буде вектор економічної інтеграції, як здолати корупцію, чи не варто нарешті відмовитись від спекуляцій з приводу мовного питання? Чи будуть вони і надалі створювати перешкоди своїм виборцям або ж підтримуватимуть введення подвійного громадянства, як прийнято у багатьох цивілізованих країнах? Громадянами скількох країн вони насправді є? За чи проти вони продажу земель сільськогосподарського призначення? І чи розуміють вони, що земля – основне багатство українського народу?
Будучи ще молодою і недосвідченою, я хочу нарешті обрати той шлях, який буде зручний кожному з українців.
Ми втомилися від пустих обіцянок, від демагогії, тому ми прагнемо дій.
Те вопросы, которые подняты украинским выбором, <clears throat> являются основополагающими в принципе. Это касается любого из положений.
Окрім того, ми звернулись до усіх учасників передвиборчого процесу, партій та кандидатів-мажоритарників, котрі балотуються на Вінниччині. Пропонуємо їм добровільно озвучувати на своїх зустрічах з виборцями під час виступів на радіо та телебаченні, у агітаційних матеріалах свою відверту позицію щодо зазначеного, адже українці мають право це знати. Ми звертаємось до всіх виборців з пропозицією вимагати від кандидатів чітких відповідей.
Вінниця за український вибір!